Чому тварини поводяться дивно перед катастрофами? Це питання цікавить людство вже сотні років, адже існує чимало історій про тварин, які своїм дивним поводженням попереджали про небезпеку. Уявіть собі, Ашхабад, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, спекотний день, і раптом люди помічають, як щури та змії масово залишають свої нори і тікають у різні боки. Через добу місто здригнулося від потужного землетрусу. Хайчен, Китай, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Змії повзуть на поверхню серед зими, коли зазвичай сплять у норах. Це було настільки незвично, що влада вирішила евакуювати місто. І це врятувало тисячі життів, адже через кілька днів стався один із найсильніших землетрусів у регіоні. А ще Італія, дві тисячі дев'ятий рік. У місті Аквіла всі жаби раптом залишили свої місця проживання біля ставків. Місцеві жителі навіть не встигли зрозуміти, що відбувається, як невдовзі відбувся руйнівний землетрус. То як же тварини передчувають такі події? Відповідь криється у їхніх надзвичайних здібностях. Багато з них мають чутливість до найменших сейсмічних коливань. Наприклад, змії або ящірки можуть відчувати слабкі підземні поштовхи за кілька днів до землетрусу. Для них це сигнал – покидай територію негайно. Птахи й морські мешканці мають дивовижне відчуття змін атмосферного тиску. Коли наближається шторм або ураган, птахи часто починають мігрувати в безпечніші райони або ховатись. Ви коли-небудь бачили, як раптом перед бурею птахи різко зникають із неба? Це саме про це. Інша дивовижна здатність – сприйняття змін у магнітному полі Землі. Акули, наприклад, реагують на зміни магнітного поля і залишають небезпечні місця задовго до землетрусів. Ще один цікавий момент. Перед виверженням вулканів у повітря часто виділяються специфічні гази, такі як сірководень. Людина, звичайно, цього може не відчути, але тварини точно, і вони не чекають другого шансу, а відразу тікають подалі. Домашні улюбленці також можуть дивно поводитися перед катастрофами. Наприклад, коти можуть почати нявкати без причини, тремтіти, ховатися в найтемніші куточки або навіть тікати з дому. Собаки можуть бути надмірно збудженими, гавкати, кидатися з боку в бік або намагатися врятувати господарів. Багато людей розповідають історії про своїх домашніх тварин, які буквально рятували їм життя. Наприклад, один господар собаки в Японії згадував, як перед землетрусом його пес почав смикати його за рукав і витягнув із дому буквально за кілька хвилин до того, як будинок обвалився. Чому нам варто звертати увагу на поведінку тварин? Хоча наука ще не до кінця пояснила цей феномен. Очевидно одне – тварини реагують на зміни в навколишньому середовищі значно швидше за людину. Їхні інстинкти відточувалися тисячоліттями, і вони можуть стати нашими живими сигналізаціями перед катастрофами. Спостерігайте за своїми улюбленцями, і, можливо, вони колись зможуть врятувати вам життя.